Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story, an alleged Chinese spy back in the spotlight after vanishing for 8 years.
Я Тіффані Маєр. Шпигунка з Китаю знову в центрі уваги після восьмирічної паузи. Докладніше про її зв'язки з політичними колами США та про чиновників, з якими вона спілкувалася.
More on her ties to America's political circles and the officials she interacted with.
Група американських інвесторів може купити Тікток.
A group of U.S. investors may buy TikTok, but the app's fate is an uncertain why former Treasury Secretary Steven Mnuchin is gathering investors.
Зараз її збирає колишній міністр фінансів Стівен Мнучін. Водночас, як визначить долю соцмережі Сенат Конгресу США, поки не зрозуміло.
Trump ordered the CIA to spread negative narratives about Beijing on Chinese social media during his time in office.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
A suspected Chinese spy making a rare public appearance after vanishing from the public eye for several years.
Рідкісна поява на публіці, ймовірна китайська шпигунка знову в центрі уваги після того, як вона зникла з поля зору громадськості на кілька років.
The name Fang Fang once went viral in the news cycle when federal investigators learned of her alleged espionage activities in the U.S.
Ім'я Фан Фан у якийсь період було вірусним у соцмережах. Тоді федеральні слідчі дізналися про її імовірну шпигунську діяльність у США.
She was recently seen dining with one of China's most prominent political influencers, Hu Xijin.
Недавно Фан Фан бачили за вечерею з одним із найвідоміших політичних діячів Китаю Ху Сідзінем.
In a social media post, Hu said Fang Fang's departure from the U.S.
На своїй сторінці в соцмережі Ху написав, що Фан Фан виїхала зі США, бо вона віддана Китаю, і що їй запропонували $1 мільйон за встановлення зв'язків із ФБР та ЦРУ.
was driven by her loyalty to China and that she was offered $1 million to cooperate with the FBI and CIA. But why was she a target for U.S. intel agencies?
Але чому вона була ціллю американських спецслужб?
Fang Fang graduated from Beijing's University of International Relations.
Фан Фан закінчила Пекінський університет міжнародних відносин.
The school reportedly provides training for Chinese intelligence officers and is directly affiliated with the regime's Ministry of State Security.
За даними Axios, американські чиновники вважали, що вона була частиною операції, яку проводить головне цивільне шпигунське агентство Пекіна.
According to Axios, U.S.
Вона активно проникала у політичні кола США і брала участь у великих зборах та передвиборчих мітингах.
officials believed she was part of an operation run by Beijing's major civilian spy agency. She reportedly made extensive inroads within the U.S.
Її зв'язки тяглися від Каліфорнійської затоки до самого Конгресу США.
political circle through large gatherings and campaign rallies.
Найвідомішою її ціллю був конгресмен від Каліфорнії Ерік Суолуел.
Her connections reaching from California's Bay Area all the way up to the United States Congress.
Фан Фан брала участь у його кампанії з переобрання у 2014 році. У доповіді йдеться, що вона також допомогла завербувати щонайменше одного стажера в офіс Суолуела.
Among all cases, her most well-known target was California Congressman Eric Swalwell.
У квітні 2021 року Комітет з етики Палати представників почав розслідування стосунків Суолуела з Фан-Фан.
Fang Fang participated in his re-election campaign in 2014. Report says she also helped recruit at least one intern in Swalwell's office.
Через це деякі члени Конгресу закликали виключити його зі складу Комітету з розвідки Палати представників.
In April 2021, the House Ethics Committee launched an investigation into Swalwell's relationship with her.
Як повідомляють, каліфорнійський демократ розірвав стосунки з Фан-Фан після того, як із ним поговорили федеральні слідчі.
Some members of Congress called for his removal from the House Intel Committee because of it. The California Democrat reportedly cut ties with Fang Fang after getting briefed by federal investigators.
Ніяких звинувачень політику не висунули. За словами чиновників, крім Суолуела, Фан-Фан також підтримувала зв'язки з кількома мерами США, а з деякими навіть вступала в тривалі романтичні стосунки.
He was not accused of any wrongdoing. Besides Swalwell, officials said Fang Fang also had ties with several U.S. mayors, even engaging in long-term romantic relationships with some of them.
Фан-Фан раптово виїхала зі США у 2015 році, якраз у розпал розслідування.
Fang Fang suddenly took off from the U.S.
Після цього ФБР почало приділяти велику увагу операціям Пекіна в США.
in 2015, right in the heat of the investigation.
Агентство навіть створило підрозділ, покликаний протидіяти китайському шпигунству на державному та місцевому рівнях.
Following her probe, the FBI began to focus extensively on Beijing's influence operations. The agency even established a unit aimed at countering Chinese espionage activities at the state And local levels. A TikTok buyout is in the works.
Тікток можуть купити у США. Колишній американський міністр фінансів Стівен Мнучін повідомив в інтерв'ю CNBC, що він збирає інвесторів, щоб купити соцмережу.
Former U.S. Treasury Secretary Steven Mnuchin told CNBC today that he's gathering investors to buy the app. That's one day after the House passed a bill to address the threat posed by the short video platform.
Днем раніше Палата представників ухвалила законопроєкт, спрямований на боротьбу з загрозою від платформи коротких відео.
TikTok had called the bill a ban and urged senators to listen to their constituents before taking any action.
Тікток назвав законопроєкт забороною і закликав сенаторів прислухатися до своїх виборців, перш ніж вчиняти будь-які дії.
Mnuchin told CNBC's Squawk Box on Thursday that he thinks, quote, the legislation should pass and it should be sold.
Мнучін сказав в інтерв'ю CNBC, що законопроєкт має бути ухвалено, а соцмережу треба продати.
The former Treasury Secretary added, it's a great business and it's worth a lot of money.
Колишній міністр фінансів додав, це чудовий бізнес, та він коштує великих грошей.
One headache after another for TikTok on top of legal challenges in the U.S.
Компанія TikTok стикається з однією проблемою за іншою.
The social media giant is facing an over $10 million fine in Italy.
Окрім юридичних проблем у США, гіганту соціальних мереж загрожує штраф розміром понад 10 мільйонів доларів в Італії.
Authorities there accuse TikTok of failing to protect children from a harmful viral game.
Влада звинувачує TikTok у нездатності захистити дітей від шкідливої вірусної гри.
The game is known as the French Scar Challenge.
Гра відома як «Французький шрам».
Players are asked to pinch their cheeks until leaving a bruise on their cheekbone.
Гравцям пропонують вщипнути себе за щоку, поки на ній не залишиться синець.
TikTok said it disagrees with the decision. A rare joint mission between Taiwan and China.
Рідкісна спільна місія Тайваню і Китаю. Обидві сторони направили рятувальні команди після того, як китайське рибальське судно затонуло поблизу Тайванського острова.
Both sides sent rescue teams Thursday after a Chinese fishing vessel capsized near a Taiwanese island.
Тайвань направив свою берегову охорону на прохання Китаю.
Taiwan sent its Coast Guard at China's request.
遇险人员。
Загалом 6 людей потрапило в біду. Наразі спільними зусиллями пошуково-рятувальних підрозділів двох сторін та гарнізону острова Дундін із води дістали 4 людини, 2 живі, а 2 не подають ознак життя.
Рятувальну операцію провели після того, як Китай активізував навчання навколо Тайваню.
The rescue mission comes after China normalized drills around Taiwan. It began regular patrols around Kinmen, a Taiwanese island 6 miles off China's coast.
Він почав регулярне патрулювання навколо Цзіньмень, групи тайванських островів за 6 миль від узбережжя материкового Китаю.
That's after two Chinese nationals died while trying to flee from Taiwan's Coast Guard after entering prohibited waters.
Раніше двоє китайських громадян загинули, намагаючись сховатися від берегової охорони Тайваню, увійшовши до заборонених вод.
China said they were fishermen. The Chinese Communist Party sees Taiwan as part of China and vowed to take it under control by force if necessary.
Китай заявив, що вони були рибалками. Китайська комуністична партія вважає Тайвань частиною Китаю й обіцяє взяти його під контроль за необхідності силою, попри те, що ніколи не керувала островом.
Taiwan as part of China and vowed to take it under control by force if necessary, despite never having ruled the island.